Так, наступне запитання. При С Р К який краще сік підійде? При С Р К в нас відбувається процес, коли подразнюється кишківник. Гарно підходить, щоб заспокоїти кишківник, сік алое вера, сік гель справжній, Барбаденсіс Міллер, лікувальний сорт, чистий, без добавок, всі соки чисті, без добавок. І е, будь-який зелений сік, насичений хлорофілом, вітграс, барлейграс, витграс, райграс. Це всі соки із злакових, тобто з пшениці, з ячменю, вівса, жита. За бажанням, вони просто всі різні на смак, і тому той смак можна розпочинати з вітграсу, він такий нейтрально-солодкуватий, ячмінь має гірчинку, овес має солодкуватий присмак, потім гірчинку в кінці, жито має такий горіховий присмак, трав'яний горіховий присмак, більш нейтральний. Всі вони різні на смак, тому обирайте за бюджетом, за смаком, щоб вам було приємно, тому що будете по порції вводити до свого раціону і дивитись на зворотній зв'язок організму, щоб подразнення кишківника пройшло, щоб відновити мікрофлору, саме виходить концентрація цих поживних речовин, вітамінів, мінералів, живих фітонутрієнтів, які зберігаються в сокові, вони є природніми ензимами для травлення, ферментами. І таким чином вони покращують і наше травлення в організмі, і покращують мікробіом. І мікробіом, в свою чергу, він також засвоює поживні речовини в тонкому кишківнику. Тобто тут іде по циклу. Ми повинні допомогти кишківнику покращити рівень мікробіому, тобто дружніх бактерій наших, а не патогенних, щоб не було броження оцього, і закриття дефіцитарного стану організму, щоб не було дефіцитів, не було нехватки вітамінів.